Добрий день усім навколо! Ласкаво просимо на свято першого дзвоника, дня, коли ми знову зустрічаємось разом у рідній школі. Звучить перший дзвоник, і з ним ми перегортаємо сторінку нового навчального року. Сьогодні ми відзначаємо День знань, День дружби та натхнення.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб відсвяткувати День знань. Ми вкотре повертаємося до шкільної родини. Знання – це ключ до успіху. І разом ми відчинимо всі двері до світу ерудиції, творчості та дружби. Нехай цей рік принесе нам нові перемоги, і не тільки освітні, радості та незабутні спогади.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, щиро вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято сповіщає нас про початок нового навчального року. Свято першого дзвоника є особливим для кожного учня. Пам'ятним він сьогодні буде і для вас, дорогі наші першокласники, адже саме сьогодні ви переступите поріг незвіданої країни, країни знань. Тож, любі наші першокласники, впевнено крокуйте країною знань, ростіть здоровими, цілеспрямованими, досягайте високих результатів у навчанні. Особливим сьогоднішній день буде також для наших одинадцятикласників, адже сьогоднішній перший дзвоник сповістить вас про початок останнього навчального року в стінах рідної школи. Сьогодні хочеться побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, наполегливості, віри в власні сили. Що б не сталося на вашому шляху, впевнено крокуйте до своєї мети, і у вас обов'язково все вийде. Отже, розпочинається відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей рік яскравим, наповненим нових досягнень та нових перемог. Тож бажаю всім добра, незламної віри в перемогу. З Днем знань, з початком нового 2024-2025 навчального року.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми й кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній. Осінь золотава у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він – фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна. Перший вірш, освідчення в коханні, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Сьогодні ми вітаємо учнів, учителів, батьків із Днем знань. Щиро сподіваємось, що усі наші бажання справдяться і буде така довгоочікувана перемога. Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися в буремні часи.
Ви наші герої. Дякую вам за вашу мужність та відвагу, за вашу відданість у захисті нашої України, нашої свободи, демократії.
Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Ми, діти незалежної України, запевняємо вас, що ми станемо гідними нащадками нації. Дякуємо вам за можливість навчатися. Дякуємо за новий день.
Все літо готувалися, дуже-дуже всі старалися, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики.
Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не певний. Рано сам у школу склав, що було, усе поклав.
Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас 10 раз я одягався і вмивався 10 раз.
У новий портфель поклав я 10 ручок, два пенали. В цій машинах пиріжок нема місця для книжок.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювався сотню раз. Адже я, шановні друзі, іду до школи перший раз.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Через нас, панове й пані, ви злодії, не дарма. Що стосується навчання, нам рівних нам нема.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас, зустрічай нас, рідна школа, ми прийшли у перший клас.